Наше минуле відео з карбоновими Марк Командер набрало багато переглядів, тому ми вирішили одразу зробити огляд на другий годинник цієї серії MARQ Athlete другої генерації Carbon Edition. На звичайну версію огляд ми вже робили, посилання є нижче. Зараз спробуємо розповісти, що змінилось та чи є в цьому взагалі сенс. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами як завжди sporttime крапка ua. Хоча цей годинник коштує трохи менше, ніж командери, але дешевим їх точно не назвати. На кінець дві тисячі двадцять третього року вони коштують в районі двох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти доларів. Звичайно, Garmin ніколи не відрізнялись бюджетністю, але цього разу вони міцно засіли на верхівці найдорожчих смарт-годинників. Зробимо розпакування. Марки йдуть в таких сталевих коробках, нас одразу зустрічає годинник на підставці, до нього перейдемо пізніше. Далі така картонна брошура з загальною інформацією, вона є в кожних марках, практичної користі в неї немає, але виглядає круто. А далі вже цікаво. З командерами в наборі йде силіконовий ремінець, а тут ми отримаємо до кабеля зарядки ще пульсометр ейч ар ем Pro Plus. Якщо командери позиціонують себе як тактичні годинники, то атлети – це суто спортивний годинник. Воно й зрозуміло по назві, тому додати до них пульсометр – це крутезна ідея. Всі командери – це годинники середнього розміру сорок шість на сорок шість міліметрів, тому по батареї вони також середні, по стандартам Garmin. Атлети працюватимуть до шістнадцяти днів в режимі смарт-годинника та до шести днів в режимі Always On, тобто коли дисплей постійно включений. Сам екран один цілих два дюймовий. Корпус, звичайно, карбоновий, з титановою задньою кришкою. Як я вже казав в минулому відео, Garmin дає свою гарантію три роки на цю серію марків, тому в їх надійності вони впевнені. У марку Athlete Carbon Edition використовується власна програма забезпечення Garmin, що довершувалась і розширювалась протягом багатьох років. Ми зараз продовжуємо знімати інструкції про роботу з функціоналом Garmin, навіть окремий плейлист з цим є. Як розумний годинник, Carbon Edition пропонує достатньо, щоб його було зручно носити поза спортивним залом чи ігровим полем. Він добре справляється з відображенням телефонних сповіщень, має елементи керування музикою разом з підтримкою Spotify, трекер акцій, який показує біржовий стан обраних корпорацій, що робить його більш привабливим для бізнесу, а також підтримку безконтактних платежів Garmin Pay. По спортивним функціям, це прям суперспортивний годинник, по суті. Це більш розширений арсенал епіксів та тактиксів. Сюди входять десятки спортивних програм, інструменти для побудови власних тренувань, а також безліч алгоритмів для визначення якості сну, витривалості, зарядженості тіла енергією та іншими корисними функціями, щоб робити ваше тренування максимально ефективними та корисними. Звичайно, через те, що тут, окрім класичного кнопочного, є ще й сенсорне керування.
Мапами користуватись набагато зручніше, все краще видно та ви отримуєте навігаційні карти різного типу та точне позиціонування з підтримкою декількох супутникових систем. По своїй суті, MARQ Athlete два Carbon – це довершені, трохи прокачані та дороблені атлети в новому корпусі, які сподобаються людям, які не тільки про спорт, а ще й про бізнес. А що ви думаєте про цей годинник? Так, це дуже крутий годинник з багатьма фішками, але в нього дуже висока ціна. Пишіть свої думки в коментарях. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!